Друзі, вітаю! Мюнхенська конференція добігає свого кінця, головні заяви, про що домовились, але не тільки. Дуже багато реальної політики. Європейські міністри закордонних справ зрозуміли, наскільки жалюгідне їхнє становище, і зараз вирішили зустрітися, поговорити окремо. Вже є навіть фотографії перші, де вони сидять з насупленими й опущеними носами. Явно настрій не такий, як зазвичай нас підтримували. Ви там тримайтеся, ми вам щось скажемо, але нічого не дамо. Єдині, хто реально зараз щось робить, це чехи, які кажуть, 1,6 мільйона снарядів, підтвердили поставку, сказали не пізніше квітня. Півтора місяці і буде 1,5 мільйона снарядів. Ось це круто. Порешті дуже багато розмов, дуже багато заяв. З'явились нові деталі. Washington Post пише про угоду з Зеленського з Штатами, і насправді там були дуже жорсткі умови, в тому числі по часу. Ми зараз по цьому теж пройдемось. Макрон розуміє, що треба діяти, збирає на завтра саміт лідерів європейських країн. Поки що не всі все погодили, але бачимо, що якийсь напрямок почав рухатися. Багато заяв, багато різних таких кроків. Угорщина блокує вступ України в ЄС, каже Стефанішина. Україна шукає можливостей реальних домовленостей з Штатами. Вашингтон пише, ну, доходить до смішного. В бій пішли навіть яйця, ну от, не Резнікова, не ті, якими вихваляється Зеленський, а звичайні курячі яйця, які, власне, розуміють, в Штатах є дефіцит, в нас є проросійський олігарх-корупціонер, який ними займається, вирішили, ну окей, в нас профіцит, можемо вам навіть такі штуки закривати, але допоможіть в цій ситуації вижити. Ну, трошки схоже на безпорадність і на відсутність плану підготовки на випадок перемоги Трампа, на жаль. Але давайте все це складемо, все рівно є комбінації, країну треба зберегти, в тому числі за рахунок Європи. Європі сьогодні не вистачає лідерства. Ми можемо бути тими, хто виведе їх з депресії, а в них саме депресивний стан відсутності бачення майбутнього. Давайте про це поговоримо, давайте розкладемо все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз вам все розповім. Келлог каже, що Україні, йому та Росії треба 180 днів для того, щоб прийти до мирної угоди. Польський міністр закордонних справ каже, що ця угода справедливою до України не буде. Справедливий мир для України можливий, правда, тільки в середньостроковій перспективі. Отак кажуть в Польщі.
До речі, кажуть, що не будуть вводити свої війська. Кажуть, в них дуже багато зобов'язань своїх, треба дуже багато допомагати по східному флангу НАТО, і типу ми б то з радістю вам допомогли, але не будемо, тому там розбирайтесь самі. Ну і ще сказав, що дзвінок Трампа Путіну – це була помилка. Ну, містер Очевидність на саміті в Мюнхені вже точно визначений, більш гострих заяв щодо <laughs> помилки, напевно, від нього годі й чекати. Ну, але хоча б походив зі всіма, пофотографувався, зібрав собі для Інстаграма. Ну, от з чартерного літака записав пару відео, ну, як мінімум для прокачки соцмереж чогось вистачить. Але бачимо, що в польській політиці теж іде протистояння лівих-правих, не всі з них будуть робити ставку на Трампа. Бачимо, що ліві якраз таки більше будуть займати атрампічну позицію. Власне, що сказав ще Келлог? Келлог каже, що 180 днів, до речі, тут згадується наш співак, який виявився вчора найкращим зі всіх європейських політиків-прогнозистом. Якщо вірити Келлогу, то 180 днів це приблизно припадає на серпень. От я вам вчора казав, що співак Альбано сказав, що його на серпень запросили в Росію на концерт миру. А Олександр Положинський, до речі, написав, що Альбано насправді це відомий італійський співак, який співає пісню «Фелічіта». Ну, надіємося, що в нас буде Фелічіта. От, а Путін, як і Тото Кутуньо, підуть в минуле. Ну, але Келлог каже, що перемога, і дякую Сашку за це, що написав. От, Келлог каже, що не буде перемоги в значенні, в такому, яку ми знаємо її в Другій світовій, ні з одної, ні з другої сторони. Келлог каже, що Україна стікає кров'ю, головна їхня задача – зупинити війну і кровопролиття, далі допомагати Україні. Рубіо зізвонюється з Лавровим і вже готують зустріч в Саудівській Аравії. Ну і кажуть, що буде там Україна, загалом Україна буде на переговорах, що Україну ніхто не виштовхає, і Сибізі. Рубіо особисто сказав в кулуарах, що типу ви ж не думайте, ми вас викидати не збираємось, все буде добре. Єдине, що треба розуміти, вони сказали, що все буде добре, але в Саудівську Аравію їдуть зустрічатися, кажуть, що будемо ми, Зеленський каже, нас ніхто не запрошував, в пресі щось читав, взагалі несерйозна розмова. Тобто для галочки, для проформи кажуть, що ми там будемо, а насправді нас там немає. Власне, щоб розуміти, що загалом відбувається, Вашингтон Пост написав, що угоду про корисні копалини, яку міністр фінансів США привіз в Київ, український чиновник злив інформацію. От, ну, на думку цього чиновника, Це, власне, може бути дуже схоже до розподіл африканських колоній європейцями в 18 столітті. Чиновник трошки перегинає палку, розуміло, що чиновник орієнтується на демократичну партію, чиновник свої найкращі часи бачив в демократичній партії, навіть знає прізвище цього чиновника. Ну от, і тут теж не треба маніпулювати, бо ці надмірні маніпуляції можуть призвести до зриву контакту з Штатами. І коли Зеленський ставить чиновників від демократів для комунікації з республіканцями, теж треба розуміти, що це дитяча помилка або, наприклад, спеціальне шкідництво. Якщо друге, то на що ви це робите? Київ отримав угоду від США щодо мінералів лише за 4 години до зустрічі Бессента і Зеленського. Зеленський мав лише кілька хвилин, щоб ознайомитись з пропозицією Штатів. Ну, теж трошки маніпуляція, не було кілька хвилин, якщо за 4 години, то було 4 години. Якщо важливіше було писати вечірні тіктоки, ну, значить тоді да, тоді було кілька хвилин. Але знали раніше, насправді. Бессент на зустрічі наполягав, щоб Зеленський підписав її негайно, це правда. Документ без гарантій, по суті, це був меморандум про взаєморозуміння, невелика міжнародна угода. Ну і цей український чиновник каже, що, власне, не підписали, тому що в такому вигляді, в якому йому США привезли документи, не мав юридичної сили. Ось це пише нам Вашингтон Пост, і бачимо, що дійсно переговори з друзями йдуть тяжче. От, треба тут змінювати стратегію, змінювати позицію. Точно не яйцями можна задобрити Трампа, точно не якимись вторичними історіями. Тут треба широка карта, широке розуміння. От. Тим більше бачимо, що Росія теж нас підпирає. Росія зараз Угорщиною блокує наш вступ, вже мали би початись реальні переговори. Наші групи вже там найняли навіть тренерів, щоб готуватися, торгуватися. От, але Угорщина блокує і каже, це може бути проблемою. Тим часом міністри європейських країн, лідери країн отримали опитувальник від Сполучених Штатів, чим ви можете допомогти Україні. І зараз всіх питають, дійсно формується ця спроба зробити загальну позицію, хто чим може допомогти. Бачимо, що німці кажуть, що будуть допомагати, чехи допомагають, 1,5 мільйони снарядів – це круто. Україна сама собі допомагає. За 5 місяців атаки збільшилися якраз таки дронами і точність атак цих виростала. Але бачимо, що треба, щоб і наші європейські міністри не сиділи без справ. Вони зустрілися, після Мюнхена вирішили одразу зняти кімнатку і поговорити. От, це термінове обговорення перед тим, як роз'їхатись, тому що заяви Трампа їх налякали, заяви Ді Венса їх налякали. Кая Каллас каже: закриваємо Мюнхенську конференцію 25-го року хорошою дискусією між міністрами закордонних справ країн Європи, які ще в Мюнхені. Європа зберігає міцну єдність у питанні підтримки України і посилення нашої власної оборони. Скоро вийдемо з новими ініціативами. Ну, міцна єдність на словах. Бачимо, що всі затужили, бачимо, що всіх надзвичайно депресивний стан. Знову ж таки, ми в такому стані живемо 10 років. Про зустріч розповіла також очільниця МЗС Фінляндії Еліна Валтонен, зазначивши, що вони обмінялися думками про ситуацію з підсумками Мюнхенської конференції. Європа об'єднано підтримує Україну, рішуче віддана ідеї захисту вільного світу. Ну, одним словом, заяви ні про що, вони дійсно загублені, вони не знають, що робити, вони не знають зараз, куди податися, хто може захистити. Але це той момент, коли треба брати зброю до рук, це той момент, коли треба думати, як Європа сама себе буде захищати. Далі, посадовці їдуть в Аравію, я вам говорив, американські, це Гегсет. От, але бачимо, що крім Гегсета, нас туди не дуже запрошують, і це насправді велика проблема. Країни G7 домовилися пов'язати санкції проти РФ із перебігом мирних перемовин. Ну, начебто <laughs> гарна новина, але вона, ну, я вам скажу так, дико ні про що. Тому що Росія зараз, пише Wall Street Journal, створила новий департамент по диверсіях, вбивствах і тероризму, ССД називається, чи точніше так, департамент СС, ССД, ну, от, де зрозуміло, що це департамент. Ну, от, ну, власне, в кращих традиціях СС Росія діє, сидять вони в акваріумі, в підмосковному бізнес-центрі, вбивають людей, замахи на Рейнметал, замахи підпали в цих DHL і в багатьох інших історіях, вбивства своїх, чужих, залякування. От, українців намагались вербувати, інші країни вербують від університетів до компаній, підприємств, армій, політиків. Ну, одним словом, грошей багато, все розкидають. Ну і, власне, це ССД діє в Європі, його зараз вичислили, це добре, що вичислили, зараз по ньому будуть діяти. Ну, от, але бачимо, що європейці діють поки що на словах. Так, я думаю, що цей злив – це ще демократи злили, щоб показати, об'єднати Європу, підтримати Європу. От, але бачимо, що ось такі речі, які робить Росія, це прямі вбивства, пряма дія. Це якраз таки типовий тероризм і намагання роз'єднати Європу за рахунок диверсій. Ось це треба розуміти і з цим треба боротись, але не з зустрічами з повішеними носами, а діями. І не міністри закордонних справ, а міністри оборони. Треба, щоб зустрічалися розвідки, щоб зустрічалися контррозвідки. Ось тут треба працювати.
А те, що ви зараз займаєтеся цими вегетаріанськими двіжухами, так Путіна не виграти. Те, що Штати не хочуть кидати Україну повністю і до кінця, це теж правда. Ось цей чиновник до кінця не правий, я вам кажу, нагнітає, у нього своя політична позиція. Зараз політики для України не повинно бути. Позиція одна – держава Україна, її суверенітет. Крапка. Крапка. Підтвердження моїх слів, що вони не кидають і не йдуть з Росією в повні обійми, розуміючи, що Росія їх теж може кинути. Зараз Штати пропонують Білорусі угоду, що може зменшити вплив Росії на Білорусь. Це пише New York Times. Тобто, якщо будуть витягувати Білорусь, то її не витягують тому, що Україну зливають. Її витягують, тому що розуміють, що північ України треба прикрити. Раз. Тому що Україна важливий гравець. Два. Тому що Путін туди може завести 150 тисяч військових в наступному році і напасти на Польщу, країни Балтії. Три. Тому що розуміють, що ця частина світу надзвичайно важлива для них самих. Тому шанс вести цю угоду є. І Штатами, і щодо цього літію. Да, дуже схоже на, ну, я б навіть сказав, не, бо я вже чув кілька таких позицій, що ось нас змушують платити репарації. Ні, не змушують. Нам за минуле ми платити точно не будемо. За майбутнє, щоб отримати крючок і якір, спільні виробництва можуть бути. 50 на 50 нормально, тільки там не 3% податок повинен бути. До речі, в Ахметова теж не 12 повинен бути, а повинен бути записаний як в Конституції. Тоді маючи долю в цих підприємствах плюс нормальні податки, да, можливо, для Штатів вони можуть бути меншими. Але про ахметівські теж треба буде в ретроспективі згадати. Але точно не 3%. Це не Техас, тут 3% не платять, чи 5%. Все-таки треба більше. Але ця угода повинна бути. Досягнувши неї, бачимо, що вони працюють по Білорусі. Лука зараз має випустити кілька політичних полонених, Лука має випустити ще кількох людей. Бачимо, що все буде відбуватись і там. Витягують, зменшують. Калій дозволять на зовнішні ринки. Тобто вони діють. Вони діють і бачимо, що нам теж треба діяти, не сидіти, не ображатись, не яйця продавати. Яйцями війну не виграєш. От. І те, що там зараз такі думки, ну це трошки паніка. Нам навпаки треба зібратись і показати лідерство в Європі, прагматизм Штатам і агресію показати Росії. Ось такою повинна бути наша позиція. Ну і власне, Макрон завтра, Сікорський злив інформацію, хоче зібрати лідерів Європи. Ну от я вважаю, що Макрон і ми повинні брати на себе це лідерство і показати, якою може бути нова Європа, показати, якою має бути нова Україна, і показати, що Росія не зможе зазіхати на ЄС, частиною якого буде, а практично вже є Україна. Ось така, друзі, інформація. Все в процесі, все діє. Бачимо, ми зараз всередині цих перемовин.
Знаєте, є безвихідні ситуації, але це точно ще не вона. Вчора, позавчора в Чилі хлопець плив на каяку і його ковтає кит. Здавалось би, повна безвихідь. Але проходить кілька секунд, і він його відпускає. Виявляється, бразильські вчені кажуть, що, знаєте, в цього кита, який біля чилійських вод холодних водиться, батько зняв ще й на відео це. В цих водах бразильці кажуть, кити в них великі самі, але дуже маленька горлянка. Він не зміг цього каякера, хлопця-спортсмена, перетравити. Ось приблизно так зараз ситуація в нас. Начебто нас уже пащами, як цього хлопця 2 дні тому, захвачують. Але повірте, Росія не може це перетравити. Росія претендує на глобальне лідерство. Ми розуміємо, це продукт їхній. Вони це хочуть. Ось давайте це збивати. Ми розуміємо, що вони хочуть угоду з Штатами, давайте це збивати. Ми розуміємо, що вони хочуть від'єднатись від Китаю, давайте це збивати. Розумієте, західні партнери не на все будуть погоджуватися. Західні партнери будуть казати, а тут наші інтереси, а тут тих інтереси. Стоп! А тут наші інтереси. Україна стане в горлянці Путіна. Яким би великим цей кит не був, ми все рівно звідти виберемося. За рахунок технологій, за рахунок нових партнерств, за рахунок нових союзів, за рахунок в тому числі диверсій та обстрілів Росії. Україна вигрібе з цієї ситуації. Зараз рано робити висновки. В нас просто летять стріли, ми відбиваємось і намагаємось донести свої меседжі, що ми нормальна західна країна, яка хоче безпеки, яка хоче миру. Не більше і не менше, ніж будь-хто з європейців. Але ми за цю безпеку і мир воюємо, ми б'ємося, ми робимо все можливе, щоб і в них була безпека. Але, друзі, не закривайте очі, ця безпека повинна бути і в нас. Я більш ніж впевнений, що ми точно цю ситуацію пройдемо. Я більш ніж впевнений, що ми знайдемо правильні ключі і вийдемо із цього. Не за рахунок яєць і не за рахунок якихось там історій, які закидають. Але бачимо, що Штати теж не хочуть надто сильно посилювати Росію. Ми бачимо, що є британці, є чехи, є інші союзники, є фіни, які щиро і добросердечно допомагають Україні, які хочуть нашої перемоги, які роблять все можливе, тому що знають, що вони наступні. Є інші країни, які теж знають, що вони наступні, але валяють дурака і потім за це поплатяться. Наше завдання зараз відкинути емоції, так як по Франклу. Пам'ятаєте, ми говорили, Джелял нещодавно це писав, наш полонений в російських катівнях. Не ті, хто чекають швидку перемогу, чи не ті, хто чекають довгу. Ті, хто не опускають руки, йдуть, працюють і роблять.
Ось така історія. <clears throat> Тому треба пройти, треба витримати і треба добити ось ці дуже схоже, що може в наступні півроку завершити. Але це якраз найважливіші півроку всієї війни. Так, за плечима і 3, і 10 років різних форм війни. Але, можливо, ці півроку саме найважливіші. І ось тут треба мобілізуватися. Така, друзі, інформація. Я хочу побажати вам гарного дня. Я хочу побажати всім нам сил, хочу побажати розуму нашим політикам і дипломатам. І найголовніше – сили нашим військовим. Точно знаю і вірю, що в нас все вийде. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.